Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка ком крапка ю а. Сьогодні на огляді сальник від нідерландської фірми Eriks розмірами двадцять два на тридцять п'ять на сім. Сальник маслобензостійкий, робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс ста градусів. Розміри сальника двадцять два міліметри внутрішній діаметр, тридцять п'ять міліметрів зовнішній, сім міліметрів висота. Сальник має пружину, має по внутрішньому діаметру додатковий пильник. Ставиться даний сальник в бензокосу, в двигун. Також ставиться в навантажувачі Balkancar, в ч-, двигуни для човнів Honda, а також в мотоцикл ІЖ Ю п'ять. Купити сальник двадцять два на тридцять п'ять на сім ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка ком крапка ю а або перейшовши за посиланням під відео.